Сьогодні відбулась дев'ятнадцята сесія Полтавської районної ради восьмого скликання. Одне з основних питань порядку денного – внесення змін до програми територіальної оборони Полтавського району. Йдеться про залучення додаткових фінансових ресурсів з районного бюджету та бюджетів територіальних громад. Начальник Полтавської районної військової адміністрації Дмитро Романов підкреслив важливість програми, яка, зокрема, дасть можливість фінансово забезпечити добровольчі формування територіальних громад Полтавського району.
Винайдений законний механізм самофінансування цього процесу, тобто матеріального забезпечення і фінансового забезпечення добровольчих формувань, які виконують завдання згідно наказів командувача безпосередньо нашого округу.
Порядок фінансування е, за рахунок коштів О Т Г, де-то порядка п'ятдесят мільйонів фінансування буде. Ці кошти будуть направлені на забезпечення призову, а також на територіальну оборону нашого Полтавського району.